І всім привіт, ви на каналі Royales, і сьогодні у нас вийшло типа нове оновлення, нове, ну як нове оновлення, старе оновлення, але <clears throat> новий сезон вийшов, і у нас типа уже начався хеллоуінський сезон. А Хеллоуін у нас через місяць почти, тридцять першого числа геть, а вже вийшло. Так, ну це, да, це ми забираємо, воно тут таке собі. Що у нас? Зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Да, як ви зн- як ви помните, перше, останнє відео вийшло у нас два місяці тому. А, щось тут безплатне, кстати, є. Щось, ну я потім що тут, напевно, десь його пропустив. <clears throat> У нас було по Brawl Stars останнє відео, ну там воно, звісно, так собі просмотр набило. І за цей місяць я вже успів записати відео по Clash Royale, але його не успів змонтувати, ще не змонтував. Тому, тому що мені лінь, <laughs> як можна так, можна так сказати. А я не поняв. А де безплатне? Тут чи що? Ну да. Ось цей перший якийсь новий бокс. Що це за бокс? Ми, я не знаю. Но будемо дивитися. Може, тут що-то і випаде. Зразу щось. Ідіть ви, знаєте куди? Зі своїми. О, на Покіча щось випало. Якийсь новий. Оцей скін я не знаю, чи є він. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, зразу на Покіча випало. Це дуже добре. Мені понравився цей боксик. Як їх получать, я не знаю. <laughs> Я надіюсь, що їх можна якось получать тут. А, ну, ну давайте сюди зайдемо, да. Тисячу монет забираємо. Що тут ще? Тут, тут, о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість перемог треба. Угу. Ну тут якісь. Ага, тут якісь. Це типа. Це якийсь скін на ворона чи що? А що взагалі тут є? Я сюди хотів зайти. О, скін. Так. Ну це. Так, ну це скін на Кензі, я поняв, я вже знав це. Ну такий собі, якщо чесно, скін. Так. Це у нас на кого? Так, це Бі у нас. Ну мені не вип... мені не випав скі... скін із цього. Мені не випав скін на... <clears throat> Як він? Це був якийсь інший скін на Покіча. Тут, якщо чесно, таких, в принципі, і скінов немає прикольних. Якщо чесно. А от, чесно признатися, вообще немає прям таких. Оцей самий такий скін ще більш-менш. Але, блін, ну не знаю. Я навіть не знаю, що тут за скіни, якщо чесно. Ну, допустимо, що. Поки що, ну, ну не знаю. Ну, то, ну да. Ну, типа, є, от, оцей можна прокачувати, але мені більш на хочеться оцей, оці сундучки пооткривати. Так. І що ми будемо робити? Ну, давайте, напевно, сюди треба зайти. А це якісь боси. Так, я тоді зразу беру кого? Я беру. Кстати, у мене на Едгара все по... А, у мене на Едгара, кстати, вже все повипадало, ну нарешті, значить, на нього вже більше нічого не буде не випадати. Е, що би мені взяти? Кого? Давайте візьмемо, я не знаю, ну... Давайте Кольта я візьму, тому що я не знаю, що там за бос. Там якийсь бос, судя, судя по всьому, і от тут треба буде буде грати на ньому, да. Ну, тому я і взяв. Ви що, граєте надо, на, на, наді мною? Вони взяли якогось. Тобто нам треба. А це типа буде. А це типа нас буде. Надо буде. А тут декілька босів! Що? Стоп, стоп! Я до цього не под... Я на це не підписувався! Я це точно не підписувався! Надо, кстати, а може надо було ворона взяти? А може надо було ворона. Ой-ой, попав все-таки. А! Так, ну я одного пущі... Я, я що, одного должен сам валить? Ну, тут, наверное, все на од... І так розчитано, що має. Що один має всіх. Один має по одному завалить. Тому що. З одно... Ну, з одним я розібрався. Це хто у нас? Це не останній, да, остався тип? Тип. Ну, допустим. А, і він більше всього наніс.
Нам дали вісім штучок за перемогу. Так, ну і рідкий. Я пойду, можу нарешті прокачати цього, да? А, да, понятно. Тобто мені треба вигравати цих босів. Давайте ще раз попробуємо. <laughs> А, надо було іншого взяти, ладно, взяв уже. А, і тепер у мене. Так це всі ворони. Да? Це типа три ворона. Це типа три ворона. О, це вже по. Це вже якийсь. Ну це вже но, це вже хард, то тому. Тут вже. Е-е-е-е. Я ж кажу, щось новеньке. Хто? Вот же хитрий ворон. Так, хтось уже вз... Хтось гіперзаряд. Е-е-е, я зрозумів тебе, пар воробушек. Я тебе сам доб'ю. Даже не думай, що я тебе не доб'ю. Я тебе доб'ю. Не у... уйдеш. Все, мінус один. Ворон. Може вже й більше, не знаю. Вже молодці. Всі перемогли. А, ну два кольта було, ну понятне діло. І, і оцей Честер. двадцять. Ну. Ну, от тепер я можу грифа нарешті прокачати. Що, ще один уровень давайте пройдемо, да? Да, у мене гриф. Мені треба грифа було прокачувати, тому що у мене <laughs> на ньому вже був гіперзаряд, якщо що. Так, а, у нас знову будуть. Буде цей, да? Ну кого взяти? Да ні, давайте Кольт, хай буде Кольт, я думаю, в принципі. Давайте ще тоді один раз вих попробуємо виграти. Це вже буде експерт. Я знову тут оказався, да? То що не столь по-любому потім будуть усилюватися, якось, як, я якось це якось странно, да?
Це ворон. Ха, а де ярость всяка? А чо ти до мене прийшов? Я ж... Е-е-е, я поняв. Ай-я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 й. Щось тут якась... Це вже, це вже попасть. Ай! Це вже дійсно по, по це поважче буде. А, і один уже влівнув. Так, ну я тоді з цим розберусь. Напевно. Да. Все, мін, мінус два, остався останній. Ах. А хто взагалі... А який... Ой-ой-ой-ой-ой. А хто взагалі? Що ти взагалі взяв? А, він взяв вісім біта, ти нормально. Я вже... Так, експерт взагалі мені поки що саме такий уровень, який, я би сказав, тяжкуватий трохи. Та тихо ти. Я зараз здохну. Ні, не здох. Ну, в принципі, непогано. Уже майстер. А, бачите, тут скільки? Тут. Тут три уру, тут уже. Тут я типа пройшов половину. То давайте попробуємо, в принципі, все самі пройти. Я хочу побачити на всіх, тоді вже в цьому відео попробувати. О, а ні, походу, оце вже, походу, буде поразка. Це буде поразка, тому що... Що то такі? А, ще й за три минути треба, бачите, виграти, тому що уже тут, отут уже починається якась... Я то з одним попробую розібратися, а от чи вони справляться, я то не знаю. А я навіть не знаю, чи я справлюсь, тому що от бачите, який вже урон дикий. Я, ми його не виграємо, я поняв. Ми його не виграємо, ми вже тут... Тут просто мені треба бо... Тут треба таких тімейтів брати, щоб у всіх нормальних персонажів були. А то, якщо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Здорово, здорово, вісім біт. Мені треба трохи подхилить, подхилитися.
Я пов... Я здох. А! І вони ще не одного не вбили. Ще не одного не вбили. Це зараз ще цей подохне. Він подохне. А, і те, і та зараз подохне. Але типу сюди добили. Та скільки тебе слоїв кожи. Все, один мінус. Всі мінус. Фух. Ну це було. Ну тут ну це вже важко було. І ще й подох. Щоб ви. Надо виграти, щоб получить п'ятдесят штук, ви що? Больні чи що? Так, у мене вже сорок шість цих штук. Подождіть. Тут тільки один, оказується, квест. Так, Енасе і Імпосибл осталось. Тільки два уровня. А, ці- а цікаво, якщо я програю, я заново буду чи що всіх по... Це во, ну, якось. А як їх тоді фармить? Подожди, то тут взагалі важко якось буде, ні? Ой, Пемка, хтось взяв Пемку. Ні. Я тебе ненавиджу вже. Тому що. Та блін, якщо тут, якщо чесно, по одному босу хватило би, а не три боса зразу. Це що таке? Так, ну у кого у когось іде лучше даже, чим у мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки попробуй. Да отстань ти від мене уже. Що ж ти крепко начав на мене напад... Крепко якийсь бистрий ти став. Слушай, Пемка, мені би тоб- тоб- тобі хілочку. Ой, дякую тобі, будь ласка, я тобі даже помо- поможу трошки. А то. Мені хана. Мені хана. А, як опасно. Так, ну, типа я зняв йому дві полоски чи три полоски. От же хитрий. Ні, мені жопа. Мені жопа. Мені я зараз здохну.
Живи, Пем, живи, Пемка. Ой, зараз і Пем, Пемка здохла. Чого я тут? Давай цього я завалю. Не получилось. Тут Ріко. Ой-ой-ой-ой, Ріко, не живи. Це, це взагалі якась. Я зараз здохну. Я, за... я сказав, що я зараз здохну. Пемка воск... воскресилась. Це, оце вже, оце вже важкі парні. Достаточно. Я боюсь, що представив, що буде в Impossible. Так, все, одного ви... винесли. Я ж, ну, по ідеї маємо винести. Уже там двоє осталось. Оста... Є. О! Сюда. Осталось тільки останній. От мені, і от мені дуже, дуже <laughs> не по собі. Impossible. Саме, о, саме важкий уровень, судя по всьому. Нам коне, нам конець. Хто взять? У якого генія хватить розуму взять Пайпер? Пайпер на, на боса. Ну що це таке? Тут надо дальників брати, но не. Ну, типа, таких, що урон. Ну, це, це дальник, але. Ладно. Ладно, Едгар я ще зрозумію. Но Пем, вибачайте мене. Я тут здох, я здохну, я поняв. Я поняв, я здохну. І Пайпер осталась одна, ну це просто ужас. Ну хто додумався Пайпер взять? Це що за геній? От що це ти. От, от що ти за геній, скажи мені? Хто додумався Пайпер взять? Що за кусок ідіота? Вибачайте за, за вираження, ну просто це так і є. Ладно, я кажу, я ще Едгар зрозумію, но. І мені треба якось одному тепер вижити, да? Дякую вам, будь ласка, що ви, що ви у мене такі є. Бо тому що я в тупик зайшов ще. Це, ну це було не важ... Це вже, це дійсно було вже неможливо, як будто би.
Це все, я заново буду тепер грати? Ні. Я буду до сих пор на цьому уровні. Ну давайте попробуємо все-таки пройти цей уровень останній. Він саме останній, саме важкий, я зрозумів, я так зрозумів. Я не думав, що це відео буде настільки великим. Кого ви взяли? Кого ви взяли? Амбер і вісім біт. Ну, получше, чим в прошлый раз, але таке собі теж. Та це просто треба якось уміть уворачуватися ще. І ще й він так, бачите, як він уміє. Да йо-моє, як вони роз... мене нам по мені попадають? А, то есть ти ще і стоїш на місці, да? Ні, це не це вже да, це вже важкий уровень достаточно. Я согласен. Це дуже важкий левел. Живи, вісім біт, живи! Ех. Та ти. Ну як? От не попасти на цю штуку. Тут надо якось по одному ви. Я не зрозумів, а як ти так ще ну. Та це просто. Я не. Та це було неможливо. А, і ще Амбер осталося. Це просто супер. А ну все-таки воскрес. Та тут невозможно, дійсно. Це вже. Хоча може і можливо, але це, це такий ад. Тут, тут не знаю, кого тебе брати, щоб виграти. Чесно. Я вос... Я, ми вос... Я воскрес. Добре. М-м- Не, я здохну зараз, тому що це капець якийсь був. Я, я їм. Я тільки їм пож... можу по... пожати вдачу, тому що це, це жесть. Як вони це роблять? Як це ж. Ви ж. Ні, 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 ні. Я. вісім біту не вижить. Йому треба якось подержатися двадцять секунд, а на нього зразу три нападають, йому не вижить. Йому попросту не вижить. А може і вижить. Ладно. Амбер зараз воскресне. Ах, блін, зараз така ад стане, а ми не одного не вбили. Не одного.
Все. Нам, нам, нам не, ми вже не виграємо, тому що максимум одного хоча б уб... не убили. Не одного нам не убить. І це знову він остався, і це знову вісім біт остався один, да? То все, йому хана, він не виживе. А, ще якісь гуд моди зараз буде, о боже. Ну вони усилені, як нам їх виграти? Вони бистріше ще стали. Це ужас. Я ще не можу вирватися отсюда. Це просто. Та нам не вижить. Нам не вижить. Де Амбір взагалі? О, нарешті. А, ще одна минута осталась, нам точно не виграть. Все, вісім біт пока. О, господи, це що таке? Це що таке? Я сім раз здох. Я сім раз подох. Ех, важкий. Важкий уровень. Важкий останній уровень достаточно. Що, ще раз попробуємо? Ну давайте, що по ділу. Третя попытка. Кого ви взяли? Два Ріко і один Кольт. Ну таке собі. Ну ладно, давайте попробуємо. Просто Ріко крепко, як вам сказати, Ріко крепко, у мого крепко мало жизней. Но у нього дуже, ну якщо вони іще й, але бач, але там один іще й з цим. Може, даже є шанси які. М. Може, один здох. М. Ні, все, ми програли. Я зрозумів. Може, давайте я так. Давайте тако, я знаєте, да, як зроблю. Я от тако зараз зроблю. Може, повезе. Може. В общем, я вирішив, що напевно на цьому я закінчу, тому що і так відео велике вийшло, а останній уровень я якось так і не можу пройти. Ну він самий важкий, я не знаю, як його пройти, якщо чесно. До ці п'ять у... Раз, два, три, чотири, п'ять уровнів я зміг пройти, а останній уровень що то я не зміг. Ну, так получилось. Ну, надіюсь, у вас получится. Напишіть в коментарях, як, як ви його пройшли, останній уровень, а я сьогодні, на сьогодні з вами буду прощатись. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всіх до нових зустрічей в нових відео.